Вітаю на уроці математики. І тема нашого уроку – склад чисел 2 і 3. Та для початку порахуємо. Приготуйся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Подивись уважно на цифри і скажи, яке число сховалось між числом 3 та 5? Так, це число 4. Правильно. А яке число ховається між числами 7 та 9? Між числами 7 та 9 ховається вісімка, число 8. Придивись, будь ласка, ще раз уважно до чисел. Яке число йде наступним за число 2? Після двійки завжди йде 3 молодчинка. А яке число стоїть перед числом 10? Перед 10 завжди йде дев'ятка. Абсолютно правильно. І, звичайно, побудемо чарівниками. Приготуй, будь ласка, руку з олівцем. Пригадаємо написання цифр, які ми вже точно знаємо. Тож давай разом пригадаємо, як правильно писати цифру 1. Від серединки клітинки ведемо в правий верхній куточок. Раз, а потім опускаємо ніжку на нижню лінію клітинки. 2. Повтори самостійно. Обведи в повітрі одиничку. Пригадаємо, як пишеться цифра 2. Роби разом зі мною. Кругла голова, довга шия, хвостик. А тепер самостійно обведи в повітрі цифру 2. І, звичайно, пригадаємо, як пишеться цифра 3. І раз, і два. І обов'язково трохи підняли хвостик цифри 3. Спробуй самостійно обвести трієчку ще раз.
Чудово! Час попрацювати в посібнику. Нам потрібна сторінка 22. Тож відкрий свій посібник на сторінці 22. Приготували? І увага на екран. Трохи попрацюємо зі мною. Подивись уважно, у нас є два яблука. Як їх поділити між двома гномами? Дати кожному по яблучку, так. Яблучко цьому гному, яблучко цьому гному. По скільки яблук тепер у кожного гнома? По одному. Тож два ми можемо поділити на 1 та 1. А якщо яблук 3? Як їх поділити? Одне яблучко цьому гному, а цьому гному ми дамо два яблучка. 3 ми можемо поділити на 1 і 2. Але щоб гномики наші не сумували, поділимо по-іншому. Тепер першому гному ми дамо 2 яблучка, а другому? А другому одне. 3 ми можемо поділити як 2 і 1. Давай запам'ятаємо, що у математиці часто потрібно знати, з яких двох менших чисел складається дане число. А як можна розділити два тістечка? Лише одним способом. Два тістечка – це одне тістечко і ще одне тістечко. Тож 2 – це завжди 1 і 1. З двох тістечок одно буде світле, а друге темне, мабуть, шоколадне. А як можна поділити на дві частини три тістечка? Придивимось на малюнок. На 1 і 2. Тож 3 – це 1 і 2. Або навпаки, 3 – це 2 і 1. І так, і так разом буде 3.
Отже, число 3 на два менші числа можна поділити двома способами. 1 і 2, і 2 та 1. Самостійно виконай друге завдання в твоєму посібнику. Порахуй кількість предметів в кожному малюнку і у порожньому віконечку запиши кількість, яку ти порахував цифрою. Для виконання завдання постав, будь ласка, відео на паузу. Коли все буде виконано, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Я теж рахувала. Тож я нарахувала один каштан, два горіхи та три жолуді. Як думаєш, я правильно зробила? Так, наші відповіді однакові. А зараз давай пригадаємо, що ми знаємо про лінію. В третьому завданні посібника у тебе є промінь та відрізок. Запиши над відрізком цифру 2. Пригадай, що таке відрізок. І у віконечку запиши цифру 2. А над променем запиши цифру 3. Давай перевіримо. Відрізок – це лінія, яка з двох сторін обмежена точками. Тож цифру 2 ми запишемо ось тут. А промінь має лише одну точку. Тож цифру 3 запишемо над променем. Трохи розім'ялись для роботи, давай перепочинемо. І виконаємо руханку. Вставай за столу і потанцюй з веселим кенгурятком.
Що ж, продовжимо працювати і ще потренуємося писати цифри. Виконаємо перший рядочок нашого завдання з цифрами. Пригадаємо, як пишеться цифра 1. Пропиши, будь ласка, рядочок цифри 1, залишаючи між цифрами одну порожню клітинку. Для виконання завдання постав відео на паузу. Коли рядочок одиничок буде прописаний до кінця, повернись до перегляду. Одинички у нас вже в зошиті. Тож можемо перейти до наступного рядочка. За одиничкою завжди йде цифра 2, правда ж? Тож зараз будемо так писати. 1, 2. Знову 1, 2. І знову 1, 2. Не забувай, що між цифрами ми залишаємо одну порожню клітинку. Постав, будь ласка, відео на паузу, а потім продовжи перегляд. За цифрою 2 йде цифра 3. Абсолютно правильно. Тож пропишемо ці три числа. 1, 2, 3.
Потім знову 1, 2, 3. І знову 1, 2, 3. Не забувай залишати між цифрами порожні клітинки. Знову відео на паузу, знову попрацюй в зошиті. Коли допишеш до кінця рядочку 1, 2, 3, повернись до перегляду. Добре попрацювали і пригадали написання цифр, тож час перейти на наступну сторінку, сторінку 23. Отже, давай з тобою зараз запишемо склад чисел 2 та 3, використовуючи малюнки. І розпочнемо ми з числа 2. Два прямокутники над числом. Скільки жовтих? 1. Тож в лівому віконечку ми запишемо цифру 1. Пиши зараз разом зі мною. А скільки червоних? Теж 1. Тож запишемо в правому віконечку під цифрою 2 одиничку. Один жовтий і один червоний прямокутник разом буде 2. Перейдемо до трійки. Подивимось уважно. Три прямокутники. Скільки з них жовтих? 2. В лівому віконечку запишемо цифру 2. А скільки червоних? 1. В правому віконечку запишемо одиничку. Тож два жовтих і один червоний прямокутник разом будуть 3. Розберемось з останньою трійкою. Три прямокутнички. Скільки з них жовтих? 1. Запишемо в лівому віконечку одиничку. А скільки червоних? 2. Тож запишемо в правому віконечку двійку. Молодчинка.
Будь-яке число ми можемо розкласти на два менших числа. Так, двійку 2 ми можемо розкласти на 1 та 1. Число 3 ми можемо розкласти на два числа 2 і 1 або 1 і 2. А тут ми можемо з тобою розкласти лінії на прямі та криві. Пригадай, як виглядають криві лінії, та обведи, будь ласка, в зошиті криві лінії. А я тобі дам підказку, що тут дві криві лінії. Давай перевіримо. Одна крива і друга крива лінія. Впевнена, ти обвів чи обвела точно так же. А для останнього завдання нам з тобою знадобляться кольорові олівці. Подивись, яка чудова карта у мене є на екрані, а у тебе в посібнику з математики. Придивись до неї уважно, розмалюй у червоний колір замок в центрі цієї мапи, цієї карти. Який замок в центрі? Поки ти будеш розфарбовувати, постав відео на паузу. А коли розфарбуєш, продовжуй перегляд. Давай перевіримо. В центрі треба було розмалювати, розфарбувати ось цей замок у червоний колір. А тепер знайди замок у правому верхньому кутку. Справа вгорі. Правий верхній куток. Розфарбуй цей замок у зелений колір. Щоб виконати роботу охайно, постав відео на паузу. А як розфарбуєш, повернись до перегляду.
Перевір мене, будь ласка, чи правильно я розфарбувала в зелений колір замок у правому верхньому куточку. Дякую. І наостанок знайдемо і розфарбуємо в жовтий колір. Скоріш візьми жовтий олівець і розфарбуй замок у нижньому лівому куточку. Знизу зліва. Знов постав відео на паузу, щоб виконати роботу охайно. Я теж розфарбую замок у нижньому лівому куточку у жовтий колір. Яка чудова у нас вийшла карта, правда? Скільки замків у нас розфарбовано? Зафарбуй справа стільки трикутників, скільки замків зафарбовано. Так, три замки, три трикутнички. Я також розфарбую трикутнички. 1, 2, 3. Як ти думаєш, наше завдання виконано? Я теж так думаю. І не тільки це, а всі завдання сьогоднішнього уроку вже виконані. Ти молодець! Я тобі дякую за твої старання і твою увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!